Вітаю! Ви дивитесь НП, канал найважливіших подій. Що відбулося за 33-й тиждень 23-го року, з 14 по 20 серпня. Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки впливають на те, скільки людей його побачать та як далі буде розвиватися наш проєкт.
Хіба ревуть воли, як ясла повні? Наприкінці минулого тижня в Києві відбувся iForum 23, найбільша техноконференція в Східній Європі, на якій були присутні як представники різного роду стартапів, так і великого бізнесу. Представники великого українського бізнесу тоді зробили доволі гучну заяву щодо того, як в Україні ставляться до підприємців. Так, співзасновник найбільшого маркетплейса країни «Розетка» Владислав Чечоткін сказав, що тиск на бізнес значно посилився порівняно з 2021 роком. Зокрема, через постійні перевірки, які нічого не знаходять, але зупиняють роботу компанії та виписують штрафи на мінімальні суми, які компанії простіше сплатити, ніж оскаржити. Водночас співвласник найбільшої в країні компанії експрес-доставки «Нова пошта» Володимир Поперешнюк каже, що бізнес міг видохнути в березні 2022 року, на початку повномасштабної війни, коли скасували мито і ввели податкові пільги. Але зараз ситуація кардинально змінилась. Нова пошта та Розетка – це одні з найбільших та найуспішніших компаній в Україні. Та ба більше, вони є доволі впізнаваними брендами і за кордоном. Та ж Розетка відкрила філію в Польщі, а до цього вже працювала в Узбекистані. А Нова пошта працює у Литві, Молдові, Німеччині, Польщі, Румунії та Чехії. Звісно, що працює поки що так собі, але сам факт. Річний виторг, наприклад, Розетки до повномасштабного вторгнення складав 2 мільярди доларів, а виторг Нової пошти за 2022 рік складав 27 мільярдів гривень. Через агресію РФ знищено 26 закладів Розетки, склади розграбовані або спалені. Нова пошта втратила близько 20 відділень. Сильно постраждали термінали у Чернігові, Миколаєві, на Київщині та повністю знищено термінал у Маріуполі. Проте компанії потроху відновлюються і тільки зараз вийшли на показники, близькі до тих, що були до повномасштабного вторгнення. Проте якраз на цьому етапі вони знову постали перед труднощами. Це нагадує кейс букмекерської компанії «Паріматч», чий бренд був найпізнаванішим корпоративним українським брендом у світі, яку закрили без додаткових пояснень.
За словами Поперешнюка, це той, що співвласник Нової пошти, коли владі було страшно і вона розуміла, що все може накритися, вони давали свободу підприємцям. А коли вже не так страшно, знову можна ставитися до підприємців як до гусей і баранів, яких можна стригти й щипати.
Він мав на увазі скасування спрощеної системи оподаткування у розмірі 2% від доходу, який замінив класичний податок на прибуток та податок на додану вартість. Ця система значно спростила життя бізнесу, дозволивши його представникам подавати декларацію всього раз на місяць та сплачувати один єдиний податок, а не два окремих.
Окрім цього, повернулися ліміти на обіг по ФОПах. Очевидно, що зараз бізнес зазнає тиску через те, що країна потребує грошей. Адже за даними Мінфіну, 40% бюджету йде на виплати для військових. Звісно, вони це заслуговують. Проте це величезне навантаження на бюджет, через що владі доводиться шукати додаткові джерела надходжень до бюджету. На мою думку, великий, середній та малий бізнес під час повномасштабного вторгнення мобілізувався та потужно підсилив країну. Вони заслуговують підтримки чи принаймні, щоб їм не заважали працювати. Адже бити зараз по бізнесу – це пиляти гілку, на якій сидиш. Зрада тижня. У вівторок, 15 серпня, керівник апарату генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО, Стіан Єнсен під час публічної дискусії в Норвегії припустив, що рішенням для вступу України в альянс може стати її відмова від частини своїх територій в обмін на членство в НАТО.
Одразу варто сказати, що це не генсекретар НАТО, адже цю посаду обіймає Єнс Столтенберг, тож не плутайте.
Після шквалу критики Єнсен вже почав виправдовуватись, що не мав так казати, і взагалі все це було частиною більшої дискусії, а його слова взагалі вирвані з контексту. Проте слово не горобець, тим паче, коли йдеться про велику політику. Українське МЗС назвало такі заяви неприйнятними, а секретар РНБО Олексій Данілов вважає ці слова дуже дивним вкидом, мета якого, певно, полоскотати наші нерви. Водночас адміністрація президента США в особі координатора зі стратегічних комунікацій Білого дому Джона Кірбі заявила, що в НАТО немає розмов про вступ України в альянс в обмін на території. А щоб вже остаточно опустити градус суперечки, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що позиція НАТО лишається незмінною. Альянс буде підтримувати Україну до її перемоги. Очільник українського МЗС Дмитро Кулеба зазначив, що Київ працює над вступом в НАТО, а не обговорює гіпотетичні варіанти.
Проте, звісно, попри чисельні виправдання з боку США та НАТО, теза вже була проголошена. А такий наратив грає на руку РФ та заохочує агресора воювати далі. І, звісно, ця ідея припала болотянам до душі, і вони жадібно кинулись фантазувати про поділ України на своєму телебаченні. А тим часом ішов другий рік Києва за 3 дня.
Для нас з вами доволі очевидно, чому Україна не буде торгувати своїми територіями. Банально тому, що там живуть наші громадяни, які знаходяться під окупацією вже котрий рік. Для нас це найвагоміша причина продовжувати боротьбу. Проте західна політична система доволі далека від емоційності та чутливості. Саме тому для них основна причина не розглядати такий варіант полягає в тому, що немає жодних гарантій, що агресія з боку РФ зупиниться на цьому. Звісно, можна вірити, що у 2024 році чинного президента РФ не оберуть повторно, та в РФ щось зазнає змін. Проте насправді ми чекаємо цього з 2014 року, тож можна впевнено сказати, що на Московії щось суттєво зміниться тільки якщо станеться якесь глобальне потрясіння суспільства чи політичної системи.
У мене є величезні сумніви щодо того, щоб чиновник такого рівня в НАТО мав таку свободу публічних висловлювань. Схоже, що якась частина західних еліт хотіла подивитись на публічну реакцію на такий варіант. Не отримала сповна, тож одразу від неї публічно відмовилась. Але це, на жаль, не означає, що ця ідея повністю зникла в різних західних колах. Тим паче, що РФ буде активно підігрівати цю тему, тож будьмо уважні. Нам чужого не треба, а свого ми не віддамо. Транзит російського газу до Європи. Цього тижня міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що транзит газу з РФ в Європу через територію України може припинитися у 2024 році, коли завершує дію чинний контракт з «Газпромом». Постачання газу до Європи через Україну відбувається двома газогонами. Уренгой-Помари-Ужгород, який був побудований у 1983-му, та Союз, збудований в кінці 70-х. Загальна протяжність обох газогонів, якщо рахувати тільки те, що проходить територію України, становить 2042 кілометри. На роботі цих газопроводів Україна заробляла доволі значні кошти. Наприклад, у 2017-2018 роках РФ сплатила Україні за транзит 2,6 мільярда доларів. З початком повномасштабного вторгнення транзит газу через Україну досяг історичного мінімуму, адже РФ транспортувала лише 20 мільярдів кубометрів газу, в той час як у 2021 році ці показники становили понад 40 мільярдів кубометрів, а в 2020-му – 56 мільярдів. А цього року лише прокачали 13 мільярдів кубометрів з показником на добу 35-37 мільйонів кубометрів. Можете поставити відео на паузу та поглянути розширену статистику на екрані. А ми не будемо зупинятись.
Знижуючи експорт газу до ЄС, РФ хотіла скористатися своєю газовою зброєю, тобто використати постачання газу для впливу на політичні рішення в інших країнах. Проте, на щастя, очікування РФ не справдилися, і саме через такі дії Європа почала шукати собі нових постачальників природного газу, серед яких Норвегія, США та африканські країни.
Отже, як бачимо, газова труба працювала попри все. Попри анексію Криму, окупацію Донбасу, попри повномасштабне вторгнення, Бучу, Бородянку, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Бахмут та Вугледар. Труба продовжувала качати газ. Україна продовжує транзит, щоб обслуговувати своїх європейських сусідів, а саме довгострокові контракти Італії, Австрії та Словаччини, приносячи таким чином прибуток і для Києва, та, на жаль, для Москви. За чинним контрактом між «Нафтогазом» та «Газпромом» російська сторона протягом 2020-2024 року зобов'язана виплатити Україні понад 7 мільярдів доларів. У 2022 році сума була не меншою за 1 мільярд і 200 мільйонів доларів. Проте зараз «Газпром» не доплачує за транзит, тож «Нафтогаз» готується до міжнародного арбітражу.
Багато в чому це відбувається через неготовність європейських країн швидко перелаштуватись на інших постачальників. Проте, схоже, тепер настав час трубі трохи відпочити. Звісно, все ще можливий такий варіант, що на Україну будуть тиснути, щоб відновити цей договір. Можливо, з допомогою ООН, погрожуючи припинити військову допомогу. Деякі злі язики про це вже говорять. Проте мені здається, що це малоймовірний сценарій. Сьогодні європейські країни демонструють, що вони готові далі існувати і без російського газу. Нам цей газогін ще знадобиться, щоб РФ після нашої перемоги частково виплачувала репарації безоплатним газом багато десятиліть. Світова Санта-Барбара. Цього тижня з'явились доволі цікаві новини щодо економічних відносин між КНР та РФ. Інформаційна агенція Bloomberg, покликаючись на дані аналітичного порталу Kpler, повідомляла, що Китай різко наростив закупівлю іранської нафти замість чорного золота з РФ. Йдеться не про якісь несуттєві коливання, з яких дуже часто ЗМІ роздувають новини. Насправді цифри доволі значні. У серпні КНР імпортує з Ірану 1,5 мільйони барелів нафти на добу, що півтора рази більше, ніж за два минулих місяці. Також варто розуміти, що це найбільший показник за останні 10 років. Водночас динаміка перелаштування Азії від нафти з РФ почалася набагато раніше. Так, з середини травня нафтовий експорт із РФ в Азію скоротився на 25%. Насправді в цьому немає нічого дивного, адже торгівля з РФ зараз токсична. Ті, хто підтримує, будь-яким чином відчувають на собі щонайменше несхвальні погляди інших країн, а щонайбільше втрачають можливість більш активної присутності на західних ринках та ризикують потрапити під вторинні санкції. Та й ціна на нафту з РФ продовжує рости через санкції, тож, певно, Китай знайшов де подешевше. Китай є найбільшим в світі виробником та експортером промислових товарів, такою собі фабрикою світу. Торгівля ними складає майже 40% його ВВП, а ринки саме західних країн є найбільш платоспроможними. Саме тому Китаю так не хочеться їх втрачати, а загроза цього доволі суттєва. Адже президент США Джо Байден підписав указ про обмеження американських інвестицій у технологічні компанії з Китаю. А це може бути першим кроком для витиснення КНР з західного ринку. Китайські високопосадовці у відповідь звинуватили США в маніпуляції своєю національною безпекою задля використання економіки як зброї проти Китаю. Тож загалом Китаю і справді було б вигідніше дружити з Заходом. Проте його лідери також мають політичні амбіції дещо змінити міжнародний порядок під себе. Не дивно, що з одного боку китайці говорять про мир у всьому світі, а з іншого торгують з підсанкційним Іраном та всіляко економічно співпрацюють з РФ. Так, наприклад, цього тижня китайський міністр оборони відвідав РФ та на форумі «Армія 2023» презентував новий китайський дрон «Камікадзе», що так сильно нагадує до болі знайомі нам драндулети. Це доволі поганий знак. Адже в разі, якщо Іран таки припинить постачати РФ свої дрони, вони завжди зможуть знайти запчастини в китайців. Хоча, на мою думку, Китай є саме тією країною, яка живе суто для себе. І поки йому буде вигідно торгувати, він буде торгувати з ким завгодно. Не варто сприймати його як однозначно союзника, але ворогом він нам теж поки не є. Ключове слово «поки».
Вийди, розбійнику. Наприкінці минулого тижня, 11 серпня, відбулася ставка Верховного головнокомандувача, на якій говорили про результати перевірки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в минулому військкоматі. Тоді Рада національної безпеки та оборони порекомендувала головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному призначити за рекомендаціями керівників оперативно-тактичних та оперативно-стратегічних угруповань на посади керівників обласних ТЦК офіцерів, які безпосередньо брали участь у бойових діях. Зеленський у своєму зверненні заявив, що обіймати такі посади мають люди, які точно знають, що таке війна. Цього ж тижня в четвер Зеленський ввів у дію рішення РНБО, що фактично означає звільнення старих військкомів та призначення на їх місце офіцерів, що брали участь в бойових діях. Історія з перевірками голів ТЦК почалася зі скандального одеського військкома Борисова, якого ДБР звинуватили в незаконному збагаченні. ЗМІ писали про купівлю його сім'єю елітної нерухомості за кордоном та дорогих автомобілів. Зараз йому загрожує 10 років в'язниці, проте його кейс показовий не лише через факти хабарництва, а через те, що суспільний резонанс саме з приводу цієї справи запустив ланцюжок перевірок всіх територіальних центрів комплектування. У перші ж дні відзначився військком Закарпаття, який примушував солдат працювати в себе на будівництві, та військком Донеччини, що виписував своїм друзям бойові виплати, поки ті перебували в тилу. Проте найбільш обурливим, звісно, став випадок з полковником та підполковником обласного і районного військкомату на Рівненщині, які вдвох лупцювали битою військового, який хотів доповісти про те, як вони порушують закон. Вони змушували його ставати на коліна та знімали весь процес на телефон. Ймовірно, тут є слід заборонених речовин, проте розслідування справи ще йде, і їм загрожує щонайменше 12 років тюрми лише за побиття військового. Загалом Державне бюро розслідувань зараз розслідує 112 кримінальних проваджень проти працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. 15 звинувачень вже направили до суду. Проте, звісно, це далеко не всі реформи, які варто було б зробити, тим паче, що йде вже другий рік повномасштабної війни. До речі, конкретніше нам про них може розказати керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю тебе, Саша.
Те, що є увага президента до цього питання, це дуже важливо, і це правильний крок, який ухвалюється для того, щоб спробувати навести лад. Але так само треба розуміти, що варто звернути увагу на те, що в Україні потрібно запровадити систему омбудсмена військового, тобто тої людини, яка буде опікуватись, інституція, яка буде опікуватись правами військовослужбовців, мобілізованих, військовозобов'язаних. Це дуже важливо, і куди можна буде звернутися зі скаргами так само. І друге, це потрібно вдосконалювати систему військового обліку. Третє, що потрібно зробити, це створити повноцінну систему військової юстиції в Україні. Це те, чого не вистачає, особливо в умовах війни.
В умовах воєнного стану. З одного боку, це орган, до якого можна звернутися як до омбудсмена за захистом порушених прав, з іншого звернутися для притягнення до відповідальності винних і встановлювати справедливість.
Погоджуюсь, дякую тобі, Саша. Що ж, певно, нам цього дійсно не вистачає. Лишається сподіватися, що відповідні дії будуть зроблені швидко, тим паче, якщо врахувати, що вони були потрібні на вчора. На мою думку, варто розуміти, що людський фактор, на жаль, це завжди ризики того, що хтось буде діяти на шкоду загальній системі. Дуже добре, що в нашій країні перевіркам підлягають посадовці на всіх рівнях. І навіть під час війни, яка, звісно, має свої власні правила та закони, військові високопосадовці не стають недоторканими для закону. Кіберспорт для сина маминої подруги. Ну і остання тема на цей тиждень, щоб трохи розслабитись. Для переважної більшості з нас офісні програми від Microsoft – це буденність. Ми використовуємо їх для роботи та навчання, проте хто б з вас міг подумати, що офісні програми можуть бути дисципліною для спортивних змагань. У цікаві часи живемо. Цього тижня в Лас-Вегасі, США, проходить відбірковий тур чемпіонату світу з Microsoft Excel. Його проводить найпопулярніший в Штатах спортивний телеканал ESPN. Учасники вирішували на швидкість за допомогою програми складні головоломки, щоб отримати звання найкращого табличника. Чемпіонат започаткували ще 2020 року, і доволі швидко він здобув популярність. Зараз проходять відбіркові змагання. Сам світовий чемпіонат розпочнеться 7 жовтня, тоді відбудеться перше кваліфікаційне змагання. Фінал же події буде в Лас-Вегасі 9 грудня. Призовий фонд події складає 15 тисяч доларів. Excel – це програма для створення та редагування таблиць. Здавалось би, в чому там можна було б змагатися? Річ у тім, що в Excel можна програмувати певні алгоритми, щоб таблиця сама рахувала фінальні цифри або малювала графіки. Існує величезна кількість способів та алгоритмів, за допомогою яких можна краще показати та пояснити за допомогою таблиць Excel складну та комплексну інформацію. Наш мозок доволі важко сприймає величезну кількість цифр, і йому простіше вловити різницю в показниках, якщо ці цифри будуть проілюстровані візуально. Візуальна подача складного масиву даних зветься інфографікою, і ми послуговуємось нею в усіх сферах життя, від ЗМІ до навчання в школі. Через такий високий попит на людей, які вміють працювати з величезними масивами даних, та, що важливіше, робити їх доступнішими для людей, які не володіють відповідними навичками, людям, що вміють працювати з Excel, певно, легко знайти роботу. На мою думку, доволі кумедно спостерігати, як змінюється наш світ, та як те, що вчора здавалось неможливим, стає реальністю. Ще нещодавно кіберспорт був змаганням з незрозумілих ігор з величезними гонорарами. Але вже сьогодні ми бачимо кіберспортивний чемпіонат, який не соромно і батькам показати, щоб довести, що комп'ютерні технології – це те, чим можна заробити на життя. Що ж, тиждень вийшов неспокійним. Окремо хочемо висловити свої співчуття жителям Чернігівської області, які постраждали внаслідок удару армії РФ. В суботу зранку ті вдарили по центру Чернігова «Іскандером». Там проходила виставка дронів «Люті пташки». Проте постає питання, чи доречно проводити такі події у відкритому форматі, та чи взагалі можливо оголошувати про їх проведення вже постфактум.
А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику найважливіших подій за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.